Розглянемо задачу другого варіанту з третьої частини номер три. В цій задачі також використовується теорема Піфагора. Отже, умова. Катети прямокутного трикутника дорівнюють чотири сантиметри і три сантиметри. Знайдіть довжину найбільшої сторони подібного йому трикутника, площа якого дорівнює п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. Отже, нам дано два подібних трикутники. Подібні – це означає, що їхні сторони пропорційні. У даного трикутника катети дорівнюють три сантиметри і чотири сантиметри. Гіпотенузу я позначив буквочкою С, вона нам невідома. Тепер маємо подібний йому трикутник. Площа його п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Сторони нам невідомі. Нам потрібно знайти найбільшу сторону цього трикутника, тобто, зрозуміло, гіпотенузу. Таким чином, сторона х цього трикутника відповідає стороні С першого трикутника. Спочатку ми знайдемо сторону С за теоремою Піфагора. три квадрат плюс чотири квадрат дорівнює С квадрат. Тоді знайдемо площу даного трикутника. Використаємо формулу, що площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. три на чотири буде дванадцять, розділити на два – шість. А тоді використаємо властивість подібних, площ подібних фігур. Площі подібних фігур відносяться як квадрати їх відповідних сторін або якихось лінійних елементів. Даний тут вам план розв'язання цієї задачі. Запишемо тепер розв'язання. Отже, перший крок. Це дорівнює корінь квадратний три у квадраті додати чотири у квадраті. три у квадраті дев'ять, чотири у квадраті шістнадцять, сума їх двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти п'ять. Ну, ви, напевно, вже здогадалися, що це відомий єгипетський трикутник. Отже, ми одержали тут п'ять сантиметрів. Другий крок плану. Знайдемо площу цього трикутника. Позначимо її ес один. ес один дорівнює три множити на чотири і розділити на два. Це буде шість сантиметрів квадратних. Ну і тепер, власне, використаємо теорему про властивість площ подібних фігур. п'ятдесят чотири відноситься до шести, тобто площа цього трикутника відноситься до площі цього, як квадрати відповідних сторін. Тобто х у квадраті відноситься до п'ять у квадраті.
Розв'яжемо цю пропорцію. Х у квадраті дорівнює п'ять у квадраті множити на п'ятдесят чотири і розділити на шість. Скоротимо шість і п'ятдесят чотири на шість, тут буде одиничка, тут буде дев'ять. Одержимо п'ять у квадраті множити на дев'ять, а дев'ять це три в квадраті. Таким чином ми одержимо п'ять квадрат множити на три у квадраті. Використаємо <clears throat> властивість степеня, одержимо п'ять множити на три, і це в квадраті. Ну, звідси легко знайти. Х дорівнює п'ять на три п'ятнадцять сантиметрів. Отже, в цій задачі ми використали з вами три властивості, які ми вивчили раніше. Перша властивість – це теорема Піфагора. Друга властивість – це формула знаходження площі прямокутного трикутника. І третя – це теорема про площі подібних фігур.